Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, яке я обіцяв, зняття арешту. Зняття арешту у виконавчому провадженні. Яким чином, на підставі чого виконавець, державний або приватний виконавець повинен і зобов'язаний зняти арешт? В яких випадках він знімається, цей арешт, який накладений в рамках виконавчого провадження. Я не зовсім згоден з цією історією, але в будь-якому разі вона є, існує, її треба використовувати в практиці. Звичайно, треба змінювати практику і вимагати дотримання вимог закону, а не виснувань і, так мовити, трактування, намагання трактувати на свій лад прямі норми закону. І так, до чого прийшла Велика Палата? До речі, я би просив вас у вигляді вдячності підписатись на канал, це дає змогу значно поширити відео, поширювати самим відео в своїх соціальних мережах, коментувати, ставити вподобайки. Таким чином воно значно поширюється, тому підписуйтесь, поширюйте, і саме рішення буде в мене в коментарях, посилання і в Ютубі, посилання на телеграм-канал, там я розміщу саме посилання на це рішення. І так, до чого прийшло Велика Палата, які висновки вона зробила? Вона чітко зазначила, що законодавець чітко передбачив два випадки, коли державний приватний виконавець зобов'язаний зняти арешт з майна боржника та зазначити про це у відповідній постанові, а саме. Перший випадок – це у разі закінчення виконавчого провадження, крім направлення виконавчого документа за належності іншому органу виконавчої служби, офіційного оприлюднення повідомлення про визнання боржника банкрутом і відкриття ліквідаційної процедури, закінчення виконавчого провадження за рішенням суду, винесеним в порядку забезпечення позову чи вжиття запобіжних заходів, а також крім випадків нестягнення виконавчого збору або витрат, пов'язаних з організацією та проведенням виконавчих дій. Тобто, якщо просто закінчується виконавче провадження, не факт, що зніметься арешт, якщо воно закінчилося от з тих підстав, які зазначив. І другий випадок, коли знімається, що у разі повернення виконавчого документа до суду або іншого органу посадовій особі, який його видав. Тому формально можна наразі е- застосовувати такий спосіб захисту, як зобов'язати повернути виконавчі документи. Таким чином офіційно буде зобов'язаний відповідно до цієї постанови зніматися арешт. Все, от так треба фактично робити, тому що Велика Палата нічого не залишила. Крім того, Велика Палата зазначила, що законодавством не передбачено обов'язку, самообов'язку. Ну, це право, він може це зробити. Обов'язку державного виконавця або приватного зняти арешт, накладений на майно боржника у разі повернення виконавчого документа стягувачу, оскільки таке повернення не свідчить про закінчення виконавчого провадження, то у такому випадку стягувач має право повторно звернути заяву про примусове виконання рішення суду, яке не виконане протягом встановленого законом. Повернення виконавчого документа стягувачу не є підставою для зняття арешту з майна боржника.
Е, ну, тобто, якщо стягувач звертається з заявою, ну, тут вони зазначили за виключенням випадків, передбачених в частині третій статті тридцять сім Закону України про виконавче провадження, ну, насправді це неправильно і це призведе до дуже великих зловживань, тому єдиним способом захисту зараз для зняття арешту це буде от, е, зобов'язання повернути виконавцю виконавчий документ до суду, і таким чином арешт повинен бути знятий. Або прямо просити суд, ну, знову ж таки, підстави потрібні для зняття арешту, що було в цій справі і було відмовлено у зв'язку от з тими обставинами. Тому треба регулювати свої способи захисту і таким чином намагатися все ж таки захистити права, права своїх клієнтів, свої власні права, права людини і можливість розпоряджатись майном. Поки на цьому все. Підписуйтесь на відео, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал. І ще раз нагадаю, що саме рішення ви знайдете в мене в коментарях там в телеграм-каналі під цим відео. І головне, не забувайте допомагати Україні, допомагати Зе Се У вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Допомога кожного важлива. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі!